Давайте зараз разом зі мною зробимо швидкий макіяж. На обличчі повний догляд, ми робимо швиденько маленький масаж для обличчя, потираємо ручки, тому що нас чекає просто прекрасна пригода. Першим кроком, звичайно, що є праймер, вирівнююча основа, нижня білизна для твого обличчя. Я наношу його на середню частину обличчя, зазвичай пальчиками, тому що він просто тане під моїми руками і дає ту базу, яка дозволяє макіяжу лягти легко, швидко і виглядати просто бездоганно, а найперше непомітно. Другим кроком у нас є коректор. Тут головне його взяти дуже трошечки і нанести у вигляді сонечка, не забувавши про шкіру навколо очей, і можна пройтися по носогубним складочкам. Чим рознести коректор? Я знову шукаю якийсь пензлик і точно знаю, що мені треба знайти маленький пензлик для тіней, яким я люблю розносити коректор. І ми цим маленьким тонким пензликом, гарно тонким шаром створюємо ефект абсолютно відпочившого обличчя. Обличчя, яке радіє і виспалося, тому що у кожної жінки є синяки навколо очей, потемніння, судинки, і ми їх шукаємо можливості забрати. І найпершою можливістю є коректор з персиковим відтінком, який я рекомендую кожній дівчинці. Що далі? А далі він. Ідеальний тонуючий крем з матовою структурою від бренду Mary Kay з 3D-ефектом, з ефектом підтяжки. Я його нанесла одразу на личко, хоча можна нанести і на руку, і з руки вже взяти цим чудодійним пензликом, щоб гарно розташувати. В чому заключається перевага пензля? В тому, що він дає середнє нанесення тональної основи, яка робить її непомітною на вашому обличчі. Найголовніше гарно розтушувати. Не робіть так, як роблю я, не наносіть цей тональний крем на пензлик, тому що він його забиває, і таким чином треба частіше мити цей пензель. Його достатньо мити раз на тиждень, на 2 тижні, в залежності від кількості макіяжу, який ви робите. Обов'язково зробіть перехід між шиєю і обличчям для того, щоб не було ефекту маски. І навіть інколи я наношу його на вушка для того, щоб було взагалі природньо-природньо. Знов щось шукаю, шукаю пудру. Це прозора улюблена пудра, транспарантна, яка робить відсутність зморшок навколо очей, тому що цю пудру я хочу нанести навколо очей. Але мені мало, і я шукаю ще колірну пудру і ще щось, навіть не знаю, що саме я шукаю саме в цьому макіяжі. Беру великий широкий пензель і ось так гарно перекриваю тональну основу. Перекривши тональну основу, ми створюємо повністю готову палітру для того, щоб нанести макіяж, зробити його досконалим і ще менш помітним, тому що саме пудра є завершальним етапом в макіяжі і робить його бездоганним за рахунок свого дрібного помолу, який лягає і розчиняється на обличчі. У мене пальчики просто шукають мій улюблений олівчик для очей, для того, щоб зробити густі вії, або, як інакше це називається, європейська стрілочка.
Таким чином я просто провожу по ходу росту вій і беру нігтиком і роблю тонесенький кінчик. Це такий мій секрет для того, щоб зробити густими вії. Чи я роблю це акуратно? Не завжди, і вам не рекомендую на цьому заморочуватися, тому що це дуже просто нанести восковий олівчик, який буде триматися вам цілий день. Мій вибір завжди олівець коричневий, тому що він найбільше підкреслює наше обличчя. Тонкий скошений пензлик і тіні, в моєму випадку еспресо або мерло, дозволяють закріпити цей олівець і його трішки розтушувати для того, щоб ефект густих вій або європейська стрілочка створювала таку гарну тінь, яка дозволить вам почувати себе просто розкішною дівчинкою з нарощеними віями, маючи їх натуральними. Подивіться, як я тримаю олівчик, точніше пензлик, він іде кінчиком догори. І тут мій лайфхак. Я беру улюблений пензель Smart, яким наноситься і рум'яна, і хайлайтер. Беру хайлайтер глазурь і повністю перекриваю верхню повіку. Що робить цей хайлайтер? Піднімає повіку, дає їй природнє сяєння вашої шкіри і дозволяє наступні тіні рознести ідеально. У мене опущена повіка, тому цього недостатньо, а може при вашому ідеальному оці цього хайлайтера і європейської стрілочки буде достатньо. Пробуйте, експериментуйте, адже це макіяж, який може вам відкривати щодня нові-нові свої образи. Наступним кроком, звичайно, туш. У мене також є улюблена, ідеальний об'єм. Вона має дуже зручний пензлик, яким я не замазую свою верхню повіку, тому що часто поспішаючи, я можу промалювати верхню повіку, а за рахунок цього пензля, який промальовує навіть найменші ваші волосинки, верхня повіка моя залишається чистою, як і залишається чистий весь макіяж, тому що в макіяжі головне акуратність. Головне, щоб все було гарно розтушоване, гарно перекрите і щоб це все виглядало дуже-дуже природньо, ніби ви такими народилися. Але я вирішила домалювати ще око і, звичайно, що не розрахувала пігментацію тіней, і мені стало дивно, але пляма лишилася. За рахунок моєї бази глазурь я можу класно розтушувати, тому я витираю постійно пензлик і цим пензликом вже чистим розтушовую тіні в напрямку до брови. І подивіться, яка різниця, коли око хоч трішечки підняте, не видно моєї опущеної повіки, і очка виглядають більш відкритими, класними і такими більшими. То, що мені, в принципі, і хотілося. Постійно витираю пензлик, щоб чистим пензликом зробити однакові очі, тобто однакову насиченість відтінку на правому і на лівому. Оце також дуже велика потреба в макіяжі. Наступним кроком є брови. Зазвичай, коли жінки дорослішають, в них брови робляться рідшими. І їх потрібно домальовувати не лініями графічними, а такими маленькими штришками, які створюють ефект натуральних брів. Для цього є прекрасний олівець-лайнер, у моєму відтінку це Чорно-коричневий, який промальовує ці війки, якщо ви зрозуміли, що я малюю від хвостика. А серединку просто такими легенькими штришками залишаю натуральною, щоб ефект натуральних вій зберігся, і мені було ну, якби легко і приємно на себе дивитися. Але це ще не все для брів. Це у мене тінт кольору блонд. Я трошки висвітлюю свої брови для того, щоб здаватися молодшою.
Вася, знімаю відео.
Адже маючи хорошу контрастність, темне волосся, світле обличчя, брови можуть бути чуть-чуть світлішими, і тоді образ буде м'якшим, що я і добилася своїм блондом, тінтом, який зробив густіші брови, але м'якшими. Далі в моїх руках знову смарт-пензель, і я буду зараз робити рум'яна. Сьогодні рум'яна у мене виступають як корекція і хороша розтушовка. Тому, знаючи свою лінію, я провожу рум'янами корекцію, усміхаюся і малюю з напівмісяця, з яблучка усмішки цю красоту, яка не опускається нижче до мого контуру, а навпаки піднімає моє обличчя. Трішечки на носик для того, щоб зробити такий гарний перехід. І що далі? А далі той самий пензель і коректор глазурь, який зараз зробить, не коректор, а хайлайтер глазурь, який зараз зробить сяюче модне обличчя і, до речі, буде гарно поєднуватися з ним же ж на повіці. Трошки на носик, трошки на губки, і вже личко, ну, набирає такого класного, стильного, досконалого вигляду, адже дрібний помол в коректорі глазурь прекрасно виглядає при денному макіяжі, і кожна людина, яка на вас дивиться, буде відмічати вашу сяючу шкіру. Обов'язково нанесла його на губки, і тоді вже по сухих губах наношу олівець. Мій улюблений відтінок рожевий. Олівці йдуть з гіалуронкою, вони прекрасно доглядають за обличчям, точніше за губами. Я їх розтушовую, ви бачили, яким рухом, і зверху наношу блиск. Блиск може бути будь-якого вашого улюбленого кольору. Мій відтінок такий світлий, ніжний, і дуже мені подобається ця текстура. Я просто, бачите, насолоджуюся і хочу ще і ще додати собі цієї прекрасної ніжної текстури. По великому рахунку макіяж готовий. Готовий, але не готова я. Тому, будь ласка, завершайте завжди свої макіяжі гарним ароматом. If you believe, коли ти віриш, цей аромат супроводжує мене вже останні декілька років, і я ще поки що не можу йому нічого змінити, тому що дуже його люблю. Ось і все. З любов'ю, Іра Бойсюк.